Хрещення Ісуса. Чоловік, якого називали Іоанном Хрестителем, жив неподалік ріки Йордан. Його одяг був із верблюжої шерсті. Він їв тільки сарану та дикий мед. Йоанн хрестив багатьох людей у Йордані. Одного дня до річки прийшов Ісус. Йоанн був двоюрідним братом Ісуса, тому вони знали один одного. Ісус попросив Йоанна охрестити його, та Йоанн заперечив: «Це ти мене маєш хрестити». Все ж Ісус наполягав, і Йоанн охрестив його в йорданських водах. Коли Ісус вийшов із води, трапилось щось неймовірне. Відкрилося небо, і було почуто голос Бога Отця. «Це мій улюблений син, я його вподобав». Йоанн побачив, що Святий Дух, наче голуб, зійшов на нього.